Наступила весна, крап, крап, крап. Тане сніг від тепла, крап, крап, крап. Вже струмочки течуть, буль, буль, буль. І розмову ведуть, буль, буль, буль.
Доброго дня, діти! До нас прийшла пора року весна. Яка весна? Весна чудова пора року. Природа прокидається, наповнюється енергією, життям. Яскраве сонце стає тепліше з кожним днем, завдяки чому тане сніг, перетворюючись на бурульки на дахах будинків і дерев. З'являються великі калюжі, по яких так люблять ходити діти. З далеких країв прилітають птахи, всюди розноситься їх щебетання. День стає більше. Як тільки висихають калюжі, прокидається, просипається трава. Пізніше на деревах набухають бруньки, які перетворюються в листочки. Природа навесні – це особливий світ, який вражає своєю незвичайністю. За короткі три місяці природа встигає пережити величезні метаморфози. Жодна інша пора року не може похвалитися такими змінами, які відбуваються навесні. Навесні сонячні промінці стають все тепліше. Снігу теж стає все менше, хоча кучугури снігу все ще намагаються обхитрити весну і сховатися в лісі під деревами, але сонце і там його знаходить.
Про прихід весни повідомляють і характерні тільки для цієї пори року звуки: дзвінке дзюрчання струмочків, веселий щебет птахів. З-під талого снігу визирають перші проліски, і ось уже вони, немов сніг, покривають лісові галявини ніжним килимом. Потім починають набухати бруньки на деревах і з'являтися крихітні зелені листочки. Я люблю спостерігати, як оживає природа навесні. Домашнє завдання. Складіть розповідь про весну. Яка весна?
Весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува? Сонце землю зігріва. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.